Чистка дросельної заслонки Subaru Impreza. Ну, в принципі, нічого складного нема. Відключаємо цей роз'єм. Ну, треба зняти воздуховод, само собою. От. Це все треба зняти. От, бо тут шланг надівається. Відключаємо роз'єм. Знімаємо шланги. От по тих шлангах один і другий, і там ще третій. От по тих двох шлангах маленьких іде антифріз. От, щоб він не витікав, от можна вставити, отак, як я, свічки туди, вони заходять, перекривають. От, він кріпиться на чотирьох вінтах. От, відкручуємо. Тут ще є сітка. От, можете зняти, ну, можна і не знімати, її просто пробризгати. Вон та сітка стоїть. Вот. І от вона. Зараз ми її ще, кінчився просто цей очищувач. Зараз купимо більше і ще раз її прочистимо. От. Ну і зборка в зворотному порядку, звісно. Там трошки антифрізу витече, звісно, бо коли хомути тут от такі от зажимні. Вони просто пласкогубцями нажали, відсунули. От. От таке. Дякую за перегляд.